У день народження втратив обидві ноги. Історія ветерана прикордонної служби з Чернівців Вадима Гільчука. Як у Вижницькій територіальній громаді привчають дітей сортувати сміття та давати побутовим відходам друге життя. Морози чи майже весняне тепло, якою буде погода на Буковині на вихідних та наступного тижня. Буковина у жалобі. У п'ятницю, двадцять шостого січня, буковинці попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Олександра Божескула та солдата Сергія Ісару в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Зі солдатом Іваном Булигою попрощались у місті Герца. Із солдатом Ткачем Сергієм прощання відбулось у селі Банилів. Солдату Ярославу Тарасюку останню шану віддали у селі Бережонка на Вижниччині. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У день народження втратив обидві ноги. Ветеран прикордонної служби з Чернівців Вадим Гільчук поїде на змагання повітряних сил та морської піхоти С Ш А.
Вадим Гільчук у дві тисячі двадцятому році підписав контракт на проходження військової служби. Під час повномасштабного вторгнення тримав оборону біля українського кордону з Білоруссю, а з лютого дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку.
То ми як йшли на цих, е, як маленька собака йшла на велику. Ну просто, в принципі, там не було шансів у нас. На жаль, тоді дуже багато якби кацапів там сиділо. А розвідка потім передала, що там дуже багато, в принципі, було їх. А нас пару груп, і дуже багато хлопців загинуло, моїх побратимів загинуло.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року прикордонник потрапив під мінометний обстріл і втратив обидві ноги.
Ми перестрілювалися з кацапами десь метрів, напевно, п'ятдесят. Наша хата, ну, наша позиція хата, їхня позиція, вони зайшли в хату. І коли вже, ну, було, в принципі, тихо, ми знали, що вони там, а вони знали, що ми тут. І один час ми знали, що зараз має початися. В принципі, побачили їх, почали стріляти. Вони побачили нас. Дуже швидко мене евакуювали, хлопці наклали турнікети. Дуже повезло, що хлопці так швидко зреагували. Деякі хлопці чекають і по сутки. Мене швидко винесли.
Після поранення Вадим Гільчук проходив реабілітацію у лікарнях Дніпра та Києва. Сім місяців, як поставили протези.
Вони змінювалися, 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 все дороблялося. І ось зараз, в принципі, це якби А, остаточний варіант, майже. Лиш гільзу міняти і все. Всі казали спочатку, буде боляче, буде неприємно. Та яке боляче, яке неприємно, так офігенно було. Дуже круто, що став, а там уже навіть не треба було ходити. Ти дуже радий, що ти взагалі вже на двох і, в принципі, на висоті.
Вадим Гільчук нині займається пауерліфтингом, веслуванням та волейболом сидячи. У складі збірної України вперше поїде на змагання повітряних сил та морської піхоти С Ш А з адаптивних видів спорту, які відбудуться у березні в Лас-Вегасі.
Спорт – це засіб реабілітації, мощний засіб реабілітації. Багато хто про це забуває. Це розгружає голову і нагружає якби м'язи.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Скільки коштів витратили у дві тисячі двадцять третьому році на облаштування сховищ та чи будуть добудовувати укриття у дві тисячі двадцять четвертому?
У Чернівецькій області у дві тисячі двадцять третьому році кількість сирен збільшили на п'ятдесят чотири одиниці. Також зросла й кількість укриттів.
Мамалигівська територіальна громада, знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на закладі загальної середньої освіти, в школі. Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі, Вижницький район буде розміщено, розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини. З державного бюджету на обладнання захисних споруд цивільного захисту було в закладах освіти саме було виділено двадцять п'ять мільйонів, які були доручені до виконання у управлінню капітального будівництва щодо використання цих коштів.
У Чернівецькому ліцеї номер одинадцять два корпуси. В обидвох облаштували сховища. Вони розраховані на шістсот двадцять людей.
Це є корпус. В цьому корпусі в нас в основному навчаються учні початкової школи, і тут же є укриття для учнів початкової школи. І корпус Б, де навчальні кабінети для учнів п'ятих-дев'ятих класів, і так само там є укриття. Укриття наші є повністю безпечними, адже вони знаходяться у підвальних приміщеннях. І ще плюсом для того є те, що дітки окремо перебувають. У нас очно навчається чотириста вісімдесят троє дітей, тобто повністю ми забезпечуємо укриття всіх учасників освітнього процесу, не тільки дітей, а так само і педагогів.
У укриттях одинадцятого ліцею учні не навчаються, а лише перечікують тривогу. Тут вони можуть відпочити, погратися і навіть подрімати.
Звичайно, це для перебування Не для проведення уроків, безумовно, тому що для того, щоб проводити уроки, це мали би бути відповідно місця. Якщо брати з розрахунку, що це нуль цілих шість десятих квадратного метра на дитину, з такого розрахунку воно йде по вимогах, то в таких умовах організувати уроки, звичайно, неможливо.
У дві тисячі двадцять четвертому році в управлінні цивільного захисту Чернівецької О В А планують удосконалювати систему захисту цивільного населення.
Це і покращення системи, продовження покращення системи оповіщення, покращення захисних споруд цивільного захисту. Це і комплексна перевірка з питань цивільного захисту, яка запланована Державною службою з надзвичайної ситуації на червень місяць. Це і радіаційний захист, хімічний захист.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Від чого залежить чистота міста, куди викидають сміття чернівчани та як його сортують? У Чернівцях у дві тисячі двадцять третьому році облаштували підземні смітники. Чи знають чернівчани про культуру сортування побутових відходів?
Чи ви знаєте, як сортувати сміття?
Да, я знаю. Ну, що Так, користуємося.
Ви самі користуєтеся?
У нас навіть біля нашого будинку є там контейнера, які ми... І я навіть вчу свого, ну, внука. Да, ми разом йдемо, і тут же я показую, що сюди треба то, то, то.
Можливо, бачили, що люди викидають поруч сміття, а не в смітник?
Ну, та ні, у нас ні. Ну, такого почти не буває.
Другий раз кладуть там, ну, речі якісь непотрібні, то кладуть поруч, да. Або там бутилки стекляні, там ходять же ж дідушки, бабушки <laughs> підбирають якісь.
Я в пакети. Бутилки пластмасові в пластмасові, а стекло ми не викидаємо, ми здаємо. А то ми в Садгорі живемо, то ми там кладемо в пакетах. Там немає у нас ящиків, там навіть немає смітників, тільки люди в пакетах виносять.
Ну, я ставлю біля смітників, але я ставлю е, стекло, скло. Е, знаю, що приходить е, пожилий чоловік, який має, ну, потребу в здачі в цих на переробку і має за це кошти, бо пенсії дуже маленькі. І ми виставляємо, ми знаємо, що цей чоловік прийде, він забере, воно не валяється, вітром не роздувається.
Я сама не з Чернівців, я з Франківська, але взагалі цікаво почути, що у вас в Франківську є сортувальні, у вас в Чернівцях є сортувальні смітники, бо, наприклад, в Франківську трошки інша проблематика, там нема таких сортувальних баків, а якщо вони є, то люди ними не так користуються.
Чистота у Чернівцях залежить від культури містян до сортування побутових відходів і правильного користування контейнерами для сміття. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Щоб зберегти навколишнє середовище, привернути увагу до нинішнього стану довкілля. У Вижницькій територіальній громаді привчають дітей сортувати сміття та давати побутовим відходам друге життя.
Учениця Вижницької гімназії Аделіна Паламарюк сортує сміття.
Ми з мамою та братом просто сортуємо сміття е, та відвозимо його куди потрібно, пакети окремо, пластик окремо, різні відходи від їжі також окремо. Ми збираємо класом кришки, ми їх відправляємо на протези нашим військовим.
У Вижницькій територіальній громаді дітей з першого класу привчають сортувати сміття. У Вижницькому опорному ліцеї імені Юрія Федьковича та Іспаському опорному ліцеї імені Миколи Марфієвича встановили по дванадцять сміттєвих баків.
На першому поверсі шість і на другому поверсі шість. Тут навчаються учні перших, четвертих класів і на першому поверсі вже всі учні старших класів. Це дуже добре, бо навчити наших діток саме з малку, адже ми є одні, одним із найбільшим закладом громади. У нас навчається шістсот п'ятдесят учнів. І саме спочатку, саме з першого класу, щоб дітки навчилися привити цю о, таку турботу про екологію.
У Вижницькій гімназії діє гурток «Екопластик», де діти під час навчання дають друге життя побутовим відходам. Учениця Надія Шейчук з пластикової пляшки створила декоративну вазу.
Бабуся обмотувала бутилку, а це диск. На чому вона стоїть, це на диску. І оці всі прикраси, ось це ми робили з клею. Ми взяли проволоку, звичайно, обкрутили поліетиленовими пакетами та поклали на шпажку, і вони тепер так гарно стоять і красують око.
Моя ідея довго зароджувалася, якимось чином дати друге життя відходам. Це пластику, поліетиленовим пакетам, картону, тканині, різне те, що ми викидаємо, спалюємо, але воно не приносить доброго чину для нашого середовища.
Навчання дітей сортуванню сміття проводиться у рамках проєкту «Діти – амбасадори змін екосвідомості жителів Вижницької громади». Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Програма «Добре».
Дітей можна перевчити, дітей можна навчити так цьому і ем, почати чогось з маленького. Тобто, якщо ми говоримо про проект, це не взагалі це не завжди щось масштабне і дуже велике. Може бути і щось маленьке, маленька якась ініціатива, яка ем, зачепить і дасть початок чомусь великому. Ми написали проектну заявку, ми вирішили для себе, що ми робимо інформатич...
Охоплюємо всю Вижницьку громаду. У всіх семи школах ми проводимо інформаційно-практичні уроки з елементами майстер-класу «Дай друге життя сміттю».
Оскільки все сміття, яке виробляється, воно ж виробляється не, з, не на порожньому місці, це є той ресурс, який можна вторинно переробити. І в нас в громаді це також є однією з тих проблем, яка є, я думаю, для більшості населених пунктів. Почали цю всю роботу з, скажімо, з найбільш таких базових речей, а саме як виховання, взагалі звички, культури сортування сміття. Майже сто відсотків залучили всі навчальні заклади, які є на території нашої громади.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Морози чи майже весняне тепло, яких змін чекати від погоди на вихідних та наступного тижня?
У народі кажуть, лютневий сніг весною пахне. Якою буде погода на Буковині у останній тиждень січня та перші дні лютого?
Завтрашній день знову буде посилення вітру до десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Температурний фон на завтрашній день істотно не зміниться. Вранці та в першій половині дня пройдуть опади, але це вже навіть на рівнині буде переважно невеликий мокрий сніг та сніг. І температури протягом доби на рівнині змінюватимуться від чотирьох градусів морозу вранці до двох градусів тепла вдень.
У неділю істотних опадів не очікується.
Неділя, ще вночі пройде невеликий сніг, вдень практично без опадів, лише місцями пролітатиме слабкий сніг, і температури утримуються вранці в межах одного шести морозу на рівнині, в горах до мінус дванадцяти, і вдень близько нуль двох градусів тепла. Це буде перехідний день на більш спокійну погоду.
За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, кінець січня та перші дні лютого будуть відносно теплими.
Надалі у нас погода переважатиме антициклон, гребінь антициклону, а це означатиме, що вже прояснятиме і опадів практично протягом тижня ми не очікуємо. Зате за рахунок прояснення вранці температура навіть на рівнині опускатиметься до, на початку тижня до одного шести градусів морозу, але день вже буде поступово теплішати. На початку тижня це буде нуль два градусів тепла, а в середині тижня та до кінця до чотирьох-дев'яти градусів тепла.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.